У дитячому таборі від юнацького спортивного центру «Штурм» дітлахи радісно танцюють на онлайн-марафоні. Цей центр охоплює шість підрозділів у місті Дніпро, де чотири тисячі вихованців. Для дітей-переселенців усі спортивні заходи центра безкоштовні. Тут найулюбленіша гра – вибивний. Разом з усіма дітками грає Мирослава. Вона переселенка ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Дівчина з батьками покинула домівку лише з комп'ютером в руках.
Це було дуже давно, а так я жила вже по, майже по всій Україні, тому привикла до переїздів. Хотіла піти до табору, планувала вже два роки і вийшла тільки зараз.
А це Максим. Він переїхав з рідного Маріуполя до Дніпра декілька місяців тому. Зрадів, коли запросили до дитячого табору, бо саме у дитячо-юнацькому центрі «Штурм» хлопець продовжив займатися бальними танцями.
Мені подобається в лагері, тут, тут класно. Обычно в нас е, чи, спочатку руханка, пот- потім час-два гуляємо, иногда квест какой-то, иногда мы просто заходим в зал, разговариваем.
Назар з Маріуполя мав свій спортивний клуб, але після повномасштабного вторгнення Росії до України втратив все. Після того, як виїхав з рідного міста, почав волонтерити, але невдовзі зрозумів, що без спорту не може.
А потім е, вирішив почати шукати місце для продовження своєї діяльності. Я тренер зі спортивних бальних танців. Вот. І так вийшло. В процесі пошуків я е, потрапив до е, дитячо-юнацького центру «Штурм».
У таборі проходять змагання. На цей раз діти підготувались до танцювального марафону. Цей захід проходить по зуму з іншими загінами табора, які знаходяться в різних куточках міста. До марафону залучено понад чотириста дітей. Також у центрі є можливість розвиватись безкоштовно юним переселенцям у таких видах спорту, як акробатика, повітряна гімнастика, фітнес, одноборства, включає в себе багато підрозділів. Також є сучасна хореографія, скалолазіння та народні ремесла. Наразі багато тренерів в З С У, тому ведуть тренування їх ученики. Також готові надати робочі місця переселенцям-тренерам.
Ми вирішили, що дітям необхідно насолоджуватися дитинством за будь-яких умов. Е, Тому спільно з батьками ми наважились е, відкрити е, нашу пізнавально-спортивну програму «Ми ю ей». Е, У нас зараз вже четверта зміна. За цей час в нас е, побували вже понад півтори тисячі дітей. Е, Наша мета – зробити так, щоб діти Розуміли, що спілкуватися можливо, важливо. Наша тема – це національно-патріотичне виховання. Всі наші заходи спрямовані саме на це. Ми проводимо квести, ігри, різноманітні конкурси, фестивалі. Все спрямовано на те, щоб діти розуміли, як це важливо бути українцем.
Вікторія Таніч каже, що у серпні планують провести ще дві зміни.
Запис у нас був за місяць, тому, на жаль, вже запис закрито, але якщо це гості міста, ми з задоволенням будемо приймати.
Кількість дітей не повинна перевищувати сто п'ятдесят осіб. Саме на таку кількість розраховані бомбосховища. Дітки знаходяться у будні з дев'ятої до першої години дня. Волонтерити у центрі почали ще з квітня місяця. Все почалось з онлайн-майстер-класів для членів спортивного центру, але зараз допомагають з харчовими наборами, пакунками для особистої гігієни та навіть допомагають з меблями та колясками для діточок. А це Галина з Маріуполя. Вона знов радіє допомозі для її піврічного малюка.
Постоянно дают памперсы, дали коляску. Все время спрашивают, чем вам помочь, что вам нужно. У меня аж до слез. Сейчас матрасик дают.
Розраховували на три, на допомогу тримстам родинам, але на зараз у нас вже зареєстровано понад чотириста п'ятдесят, це понад півтори тисячі осіб. А це як дітлахи, так і люди похилого віку. А, тож ми охоплюємо всіх, допом-, намагаємося допомогти всім, а, але ми допомагаємо так, як нам можуть домо-, допомогти наші донори. Тобто ми з-, звертаємося до різних організацій, які йдуть нам на зустріч. Хтось може до-, допомогти надати гігієну, хтось продуктові набори, хтось ось зараз Восток СОС нам надав матраси, а ЮНІСЕФ нас дуже добре підтримує. А, тобто у нас зараз, е, більше п'яти, шість донорів, які нас підтримують для допомоги переселенцям, які опинились в нашому місті.
Для того, щоб отримати гуманітарну допомогу, необхідно зареєструватись особисто. Після ви попадаєте в резерв і вас мають додати у групу в Телеграмі. Валерія Глущенко, спецрепортаж Т В сім.